Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Для тих, хто в перший раз зайшов на мій канал, коротенький спіч. На цьому каналі я, Олександр, і мій брат Андрій робимо огляди різних барахолок нашої країни, огляди антикварних, вінтажних речей. І саме головне, всі ці речі ви можете у нас придбати. Мій номер і Андрія номер Вайбера є під кожним нашим відео. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів з цікавими речами. Сьогодні на огляді у нас порцелянові статуетки. Почнемо отакі сестрички. Це із серії «Зимовий двір». В гарному стані, без сколів, без тріщин. Клеймо заводу Полонне, перший сорт. Ціна 2,50 радянського часу. Ціна цих укутаних сестричок 650 гривень. Далі ось така фігуристка. Це городниця. Також статуетка в гарному стані. Без сколів, без тріщин. Миле личико у дівчинки. Перший сорт. Клеймо із клейма. Ціна цієї фігуристки 750 гривень. Далі ось попелюшка. Це Київський експериментальний завод. Стан гарний, без сколів, без тріщин, голуби цілі. Все в неї ціленьке. Статуетка в чудовому стані. Клеймо, буковка К червоного кольору. Другий сорт. Ціна 8,50 радянського часу. Ціна цієї попелюшки 1600 гривень.
Далі ось такий горний архар з такими рогами закрученими. Також це завод Полонне із недорогих статуеток. Другий сорт. Ціна 2,65 радянського часу. Ціна цього архара 300 гривень. Далі ось ще один лось полтавський. Полтавчан просьба не на цей счет, що він полтавський, не ображатись. Стареньке ЗКХ Полонне. Але таких лосів я бачив тільки в полтавських лісах. Позолота все добре. Це також недорога статуетка. Ціна її 200 гривень. У кого ще нема такого лося в колекції, будь ласка, можете придбати. Далі статуетка материнство. Така мама з дитиною на колінах. Статуетка в гарному стані, все ціленьке, пальчики ціленькі у мами, у дитини. Радісна така сімейна ідилія. Позолота вся на місці, все в доброму, гарному стані. Клеймо заводу Полонне, другий сорт, ціна 4,65 радянського часу. І ціна цієї статуетки материнство 550 гривень. Далі статуетка із серії «Щасливе дитинство». Дівчинка ліпе сніговика. Також статуетка в гарному стані, позолота не затерта, трохи на пуговичках є, але не критично, все в доброму, гарному стані.
Це клеймо старенька городниця, перший сорт. Ціна цієї статуетки 1100 гривень. Далі дві парні статуетки. Ось така дівчинка обувається. Також все в гарному стані. Це Венгрія, ось таке клеймо. І до пари їй ось такий хлопчик. Також зашнуровує взуття. Статуетки в гарному стані. Також венгерське клеймо. Ціна цих статуеток 500 гривень за одиницю. Далі ось така відома всім статуетка «Щасливе дитинство». Діти кормлять голубів. Стан гарний, позолота на голубах не затерта, знизу також. Сколів тріщин немає. Це старенька статуетка. Клеймо тут рідке. Ці статуетки випускав ЗКХ Полонне завод. У дівчинки платячко цвіточок. А це статуетка з клеймом Старий Київ. Зараз фокус наведу. Другий сорт. Клеймо зеленого кольору. Рідко трапляються з таким клеймом ці статуетки. Ціна цієї статуетки 750 гривень. Далі статуетка. Ось такий англійський бульдог. Красень. Такий серйозний весь. Це у нас виробник завод ЛФЗ. Статуетка в гарному стані. Все ціленьке, позолота на місці. Бульдог, як бачите, вушки в нього все ціленьке. Маємо клеймо заводу ЛФЗ, другий сорт. І ціна цього бульдога 850 гривень.
І завершувати наш сьогоднішній огляд буде ось така статуетка. Ось така циганочка. Дуже симпатична. Ось таке в неї личико миленьке. Вона десь в танку. Така в неї бандана на голові, платок, серги, позолота все ціленьке. Фарба дуже яскрава. Така статуетка дуже красива. Такий собі циганський танок. Клейма тут немає. Хто виробник, не можу сказати. Треба погуглити, пошукати таких. Може, це Європа, порцеляна легенька, а може якась радянська, київський завод циганок випускав. Без клейма. Вся ціленька, в гарному стані, фарби все ціленьке. І ціна цієї циганочки 1100 гривень. На цьому, друзі, буду завершувати. Хто що бажає поповнити свої колекції, будь ласка, пишіть, дзвоніть мені на Вайбер. Всім хочу побажати мирного неба. Підтримуйте один одного в цей тяжкий час. Все буде добре. Всім пока і побачимося на барахольці.